Вітаю! З вами Олена Чернякова. І зараз розповім про те, що на часі. Росіянам у Криму приготуватися. Які сюрпризи для окупантів підготували українські розвідники. І Путіну привіт від європейських лідерів. Чому Макрон терміново збирав друзів? І що чекає на польських фермерів за розсипане українське зерно? Про це і не тільки далі у випуску. ЗСУ відійшли з села Ласточкіне, що на Донеччині. Це за 6 кілометрів від Авдіївки. Тепер тримають оборону на нових рубежах поблизу Орлівки, Тоненького та Бердичів. Там укріплюють позицію, аби не допустити просування окупантів. За останні кілька днів ворог завдав більше авіаударів та штурмів на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, кажуть у силах оборони. 45 разів вдарив із авіації, до 1000 артобстрілів і до 70 разів штурмував українські позиції. Попри складну ситуацію на фронті, до військових на передову прибув головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умєров. В одному з командних пунктів вони заслухали поточну ситуацію на місцях, а також нагородили воїнів за мужність та героїзм у боях на найгарячіших напрямках. Вперше і публічно Володимир Зеленський озвучив втрати нашої армії. Каже, за 2 роки повномасштабного протистояння з Росією на полі бою загинула 31 тисяча українських військових.
І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. І знаю, що до 500 в сумі з пораненими.
Тим часом у Парижі сьогодні зустрілись глави держав та урядів Європи та Сполучених Штатів. Тема розмови – як посилити допомогу Україні. Ініціював зустріч французький президент Еммануель Макрон. Він закликає Європу до колективного ривка проти Росії. На зустрічі в Єлисейському палаці були присутні канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Польщі Анджей Дуда, представники США, Канади та глава британської дипломатії Девід Кемерон. Неофіційно передав в Україну снайперське спорядження на 30 тисяч доларів і потрапив під слідство США. Старший радник Сенату у комісії з безпеки і співробітництва в Європі, більш відома як Гельсінська комісія, Кайл Паркер, нібито неофіційно передав в Україну снайперське спорядження. Про це пише The New York Times. У конфіденційному звіті йдеться про те, що Паркер має родича з України. Від нього і отримав 30 тисяч доларів, зібраних ветеранами та волонтерами. На них і купив далекоміри і балістичні датчики вітру. Захист Паркера наполягає, у його діях не було нічого протизаконного.
10 років війни. Сьогодні в Україні день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. 10 років тому 15 тисяч активістів вийшли з державними та кримсько-татарськими прапорами під стіни Верховної Ради Криму. Вони демонстрували підтримку територіальної цілісності України. За це активістів атакували проросійські сили. А вже наступного дня о 5 ранку до будівель кримського парламенту та уряду увійшли регулярні військові формування Росії. А 16 березня 14-го відбувся псевдореферендум про статус Криму, який став початком окупації українського півострова. За словами президента Володимира Зеленського, саме з Криму почався російський реваншизм. Там він і має завершитись.
Разом з російською окупаційною армією в наш Крим увійшли приниження та знущання з людей, репресії і страх. Цю жорстоку війну, що триває зараз проти України, російський реваншизм породив саме тоді, коли відчув, що світ здатен заплющити очі на такі злочини, на такі анексії, на таке знущання з людей, чий дім просто відбирають. Війни завершуються по-справжньому, чесно, коли зло, яке їх породило, вдається загасити.
А в Криму сьогодні пройшли акції спротиву російській окупації. Активісти руху «Жовта стрічка» підняли прапор України на одну із вершин Кримських гір. Акції також пройшли у Сімферополі, Севастополі, Ялті та Євпаторії. Один із символів так званої російської могутності – Керченський міст. І зруйнувавши його, впаде і російська імперськість. Тож роботу у цьому напрямку ведуть українські спецслужби. Так, за словами очільника СБУ Василя Малюка, вже зараз Росії доводиться привозити зброю паромними переправами. Міст для військової логістики не використовується, бо його досі не відновили після українських ударів. А може й не відновлять, бо керівник ГУР Кирило Буданов анонсує нові сюрпризи для ворога.
Ми обіцяли, що в 2023 році українські спецпризначенці будуть у Криму, і ми цю обіцянку виконали. Було гучно. Гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на 24 рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.
А на українсько-польському кордоні продовжуються мітинги фермерів. І цього разу аграрії пішли далі. Вони заблокували ще й пункт пропуску на кордоні з Німеччиною поблизу міста Франкфурт-на-Одері. Фермери заблокували автобан. Вантажівки, легкові авто та пасажирський автобус змушені були шукати об'їзні шляхи. Вимоги фермерів не змінились. Вони чекають на зустріч з прем'єр-міністром Дональдом Туском і відкликання політики зеленого курсу ЄС. Цими вихідними польські фермери знову розсипали українське зерно, яке прямувало транзитом до інших країн.
Це вже четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях. Аграрії розсипали наше збіжжя з 8 напіввагонів. Загалом протестувальники пошкодили 160 тонн українського зерна. Посол України у Польщі Василь Зварич закликав місцеву владу та поліцію покарати винних. Протестують фермери і у Франції. Під час Паризької міжнародної сільгоспвиставки незадоволені аграрії зіткнулися із правоохоронцями та навіть посперечалися з Макроном. Цю щорічну виставку зазвичай відвідують більше півмільйона людей. Президент та уряд доклали зусиль, щоб показати себе друзями фермерської галузі. І впродовж місяця намагалися заспокоїти аграріїв. Зокрема, оголосили про пом'якшення антипестицидного законодавства. Та все ж аграріям цього було замало. Щоб заспокоїти протестувальників, поліції довелося застосувати сльозогінний газ. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатися на YouTube канал "Ми Україна".